Привіт, любі мої! Цей час настав. Ура! Ми тут, курс наш запустився. Я і Джузеппе дуже раді вас тут вітати. Вас, до речі, так багато записалось. Дякуємо щиро, що довірились нам. Що таке курс Burocrazia? Ймовірно, ви вже начиталися, побачили інформацію. Але ще в двох словах хочу вам розповісти сама, що це означає, що ми будемо робити на цьому курсі. Будемо старатись допомагати вирішувати всі питання щодо burocrazia in Italia, тому що це є повний жах для мене всі ті роки проживання в Італії, і я собі лише можу уявити для вас, особливо для тих, хто не знає мови. Тому ми з Джузеппе зібралися і сказали так: окрім мови, окрім лексики, відео, яке ви будете бачити, так, це буде лексика. Плюс ми вам будемо пояснювати, що де робити, в сенсі, які документи де робити, як роботу знайти чи де, як не попадатися на якусь погану роботу, чи як захищати свої права. Ой, там зараз я такого буду читати, affittare casa, comprare casa, що для цього потрібно. Отже, будь-яка ситуація, будь-яка проблема ми з вами будемо вирішувати. Про що це говорить? Задумайтеся. Хіба можемо все зразу це зробити? Звичайно, що ні. Тому цей курс, в нас є щомісячна підписка. І, звичайно, ми будемо з вами актуальні пропозиції, уроки завантажувати як тільки, так зразу. Отже, не хвилюйтеся, уроків буде щораз, тим більше. Зараз вони для вас будуть помаленьку відкриватись, не все одразу, тому що все ще продовжує завантажуватись на нашу платформу. Проте ми вже хотіли сьогодні розпочати, щоб ви вже мали цей доступ. Тому вітаємо ще раз вас, Early Birds, так, наших ранніх пташок, хто придбав за найнижчу ціну і вже сьогодні може використовувати деякі матеріали. Але вже з наступного тижня ви матимете ще більшої цінної інформації. Все в процесі, все завантажується. Будь ласка, переходьте дивитися перший урок, залишайте коментарі, пишіть, на які ще теми ви би хотіли бачити уроки. І головне, хто ще не встиг прочитати, поцікавитися, найголовніше в цьому курсі також той факт, що в нас раз в місяць будуть експерти виступати, а отже, говорити з вами на різні теми. Тому що я це все не передам, я всі ці правила не знаю, я не юрист тощо. Знаю лише те, що знаю по своєму досвіду, але вам хочемо давати корисну, цінну інформацію і, звичайно, актуальну і, ну, правдиву, як мінімум. Так? Отже, щоб ви не ходили, не гуляли з одного ufficio в другий, щоб вами не керували, коли особливо, знаєте, ті, хто не знають мови, соромляться, не знають, що як робити, мусять когось кликати. А отже, ось ця залежати від когось, ви розумієте? Тому всі ці болі ми відчуваємо, ми знаємо і хочемо вам з цим допомогти. Тож, тримайтеся тут в курсі, пишіть, коментуйте, діліться, діліться, кажіть українцям, що існує вже такий курс, але це лише початок. У нас вже запрограмовані 4 live з експертами, де будемо говорити і про permesso di soggiorno, і cittadinanza, і щось там робота, і affitto, і immobiliare. Ragazzi, це буде просто щось неймовірне. В мене вже, дивіться, я вже червонію, бо в мене стільки тих емоцій щодо цього курсу Burocrazia in Tasca. Я сама не можу, з Джузеппе ми оце інколи говоримо, самі не можемо повірити, що ми щось таке створили. Окей, добре, все. Переходьте дивитися перший урок, тренуйтеся, дивіться файли, читайте файли, вчіть на пам'ять слова, тому що вся лексика буде у вас. І запам'ятайте, що раз, тим більше. Дякую за довіру. Будемо допомагати один одному.